А, Привіт всім, дорогі друзі, з вами Вованос, і сьогодні ми продовжимо бавитися ігру World of Goo. Е, в попередній серії ми пройшли ще чотири місії, і цього разу ми вже закінчимо другий епізод. Ну, я сподіваюся, цю, цю місію, цю, що на нього на голові. І таки, мабуть, пройду у цю тяжку місію. Ну, якщо не пройду, тоді... тоді не пройду. Окей, Beauty and the Electric Tentacle. Tentacle. Ну, окей. Так, і падає дощ. Я так розумію, він буде мішати. Лінія електропередач. Чи ні? Ну окей, є шарики. І що далі? Мені треба куди? Як? Ем... Окей. Я уявлення не маю, як то. Ну, он, воно не знімається, ні? Я не буду мати другого шансу. Окей, нехай падає тако. Не падає мені що? Далеко не впаде. Давай тепер ти шарик, давай сюди. О боже, що такий високий. Окей. Тепер вниз, вниз, постійно, тепер вниз, вниз. Тут якась підсказка була, здається. Десь тут була. Ось. М. Що? Ой, боже, коротше, мені потрібно звідси провести еле- електроенергію до цього стовпа, походу. І тоді все почне работати. Вроді би так. Так, а ти будеш йти чи ні якось? Іди сюди всі. Блін, я не знаю, як мені оцю курву запровадити сюди. Цікаво, чи воно чіпляється. Якщо воно чіпляється, то це дуже офігенно. Ні, воно, походу, не чіпляється. Ну, але тоді я тако проведу. Давай, давай вверх. Блін, я, я не розумію, що я таке творю. Так.
Окей, давай я тебе ж тоді трохи проведу. А як мені її забрати? Ко якось чи як? Я можу до двох? Ні, хіба до одної. Тоді я уявлення немає, як мені це пройти. Прикольно. Круто. Візьму шарик. Ні, а це ні. Є якийсь ще шарик? Ще є шарики. Я зараз буду намагатися з них. Якось отак. Якось отак. Так. Блях. Отак. Ні, отак. Так. Тянися вверх, давай, мала. Окей, давай ще тут поставлю. Все, ти, ти, ти зараз просто мусиш перекотитися. Куди я ставлю? Сюди, до того. Є. Блях. Ну окей. Так, норм. Так. Тепер тут припідняти. Тут треба трошки опустити. Тут припідняти. Тут припідняти. Окей, воно котиться, йолки-палки. Так, назад, так, окей. Де воно є? Як? Ну. Ну, нехай буде, я зрозумів, як я це зробив. Хоча насправді я нічого не зрозумів. Рівно сімнадцять штук. І я якось пройшов цей рівень. Я, я, я не розумію, ну тому вроді би мало бути. Я не поняв просто, як воно так сталося. Ну, але сталося, то й сталося, то й добре, що сталося. Наступний рівень. Е, The Red Carpet. Carpet. Угу, окей. Що це за фігня? Вони фоткаються чи що? Кіпешки. Так, окей. Як мені оце забрати? Тут палець, мені потрібно сюди стати. Мені потрібно нажати, значить треба. Але я їх можу потім піднімати чи ні? Так, сюди стань. Я їх можу? Ні, не можу. Значить, хіба ось так. Понакладаю зараз. Чик. Чик. Так, сюди йди. Так. Ще ні? Невже теж то фігня така тяжка? Окей. Та блін, та скільки можна? Я боюсь, що я потім просто не пройду, я не буду мати лишніх того. А, дивіться ж скільки є. Я щось туплю сильно.
Так, так, так. Ну і чого воно не йде? Ну там не падай. Так, ну окей. Допустим, я оце пущу. Оце пущу. І що воно дасть? А де взагалі вентиляція? Тут во. Значить, воно може впасти ось так. Воно ті всі проб'є, і мені хіба до того дойти залишиться. Ну, нормально. Ага, мені сюди треба буде піти, тут вверх. То воно скотиться і аж тоді зайде. Ну, ясно. Типу ясно. Ще треба трошки накласти. Ні-ні-ні-ні, тільки не падай, тільки не падай, тільки не падай, тільки не падай. Чому ти падаєш? Ні. А, все. Воно це все пробило. Ясно. Чому, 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 чому? Так, окей, давайте ще один хід назад. Я зараз собі різко тако, тако, тако. То то не хід назад, то, то час назад трошки дає. Ай. Нормально, нормально. Хоч, хоча б стоїть. Зараз я то вверх піднімлю. Так, ну зараз піде. Ой, боже. Іди вверх, задовбало. Що тобі там вниз? Давай, іди вверх. Так, сюди. Що, все? Так, отако. Ну, окей, я розумію, що мені зараз все треба повернути назад. Як це ти туди пішов? Ну, я маю ще деякий зараз час. Зараз собі поскладаю файно. Так, отак, так, отак. Так, є. І де ти там є? А, ясно. Окей. Ну, принаймні, хоча б я зараз знаю, як тут все робити. Зараз я спочатку тут все зроблю. Значить, воно тут котиться і йде тако. Значить, мені треба зробити типу міст, що я дуже не люблю робити. Але якийсь іде тако зверху. Що це таке? Це блискавки б'ють чи що? О боже, що я зробив? Блін. О боже. Так, окей, сюди, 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 так, щоб воно файно скотилося. І сюди останній, воно так впаде. Чик-чик-чик-чик-чик. Все воно ж там. Так, тепер тут.
Зараз потрібно по- по- понакладати так, щоб було все рівно. Сюди. Сюди ще одну шнягу. А блін, та що воно? Що з моєю мишкою вже чи що? Ну, окей, сюди. Сюди. Блу-блу-блу-блу-блу-блу-блу-блу-блу. Ну, щось вроді того. Блях. А якщо би просто було попробувати всі понакидувати так, щоб вони по тому ходили. А не мучити, а не мучити себе так. І тут що воно не нажимається? Я-я. Тихо, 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 тихо. Куда так все розігнав? Є. Та бляха, муха. Ну, окей. Так. Так, воно мені сюди пішло. Чудово. То далі. Вверх. Так, тепер зараз тут треба різко пірамідку таку скласти, щоб воно там могло затриматися. Ага. Значить, я ще маю час. Блін, ну чого я тут взяв? Так, окей, назад, ще назад. Так, оце. Сюди, сюди, сюди. Куди ти? Куди ти падаєш? О боже. Назад. Сюди, сюди. Ну, файно. Так. Я уявлення не маю, які мені брати, які ні. Це, мабуть, можна. Куди ти пішло? Так, сюди. Дальше, дальше, дальше. Оце ні. Ну чого ти впало? Чому? Чому? Чомучка? Ще впало. Ще раз назад. Ой, боже, боже. Може ще раз якось можна. Де та птичка?
Окей. Не можна ніяк. Це можна взяти так. Окей, так, оце можна взяти. Тут якось зараз отако зроблю, щоб воно точно вже не пішло. І зараз будую лише. Так, і ще останній. Блін, я тільки не знаю, звідки його взяти. Тут точно ні, тому що воно зараз все впаде. Це, мабуть. Погана ідея. Погана. Не спорю. А, боже, дайте мені того, того метелика. Жадіна. Так. Куди ти падаєш? Так, стань. Так, добре, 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 добре. Та бляха, куди ти падаєш? От сюди стань, сюди. Тепер ще нижче. Ще нижче. Все, ти прикріпилася. Куди ти лізеш? Ладно. Лізь собі куди хочеш, тільки мені не мішай. Так все нормально. Куда? Ёлки-палки. Це не можна брати, треба ще звідси все позабирати. Окей, отак. Отак. Вже можна. Що за фігня? Чому воно впало? Чому ця шняга впала? Бляха! О боже. Щас. Так, і ми типу то все зробили. Ті не заходять, ну, вісімнадцять штук зібрав. Блін, це було тяжко, але я зразу з наступного разу пройшов. Як це не дивно. Так. шістдесят вісім ходів. Нормально. Дальше останній рівень. Так, Genetic Sorting Machine. Так, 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 так. Що за фігня? Так, значить, туди, сюди, сюди. І що далі? Одні сюди треба пускати, другі сюди треба пускати. Я щось не розумію. Так. Чи куди їх треба пускати? Уверх. Уверх далі. Вони якось самі будуть літати чи як? Ну, окей. Ага, то то рідина. Так, окей. Ну сюди летить, сюди.
Окей. І що далі? Так, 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 maybe... Нічого не розумію. Мені якось то треба сюди. Аж. Аж сюди. Так, нічого не зрозуміло. Принаймні мені. Так, окей, йди сюди. Йди сюди. Та де та, та не в ту сторону. А, окей, все нормально. Так, бляха, муха. Сюди, сюди стань, сюди. Ну і що тобі є? Я щось сконтузив, так. Та що? Так, воно ще сюди падає. Я, я не знаю, що потім з цим робити, з тою шнягою, але... Так, воно йде тут червоне. Йде сюди, далі. Тут треба, мабуть, заповнити все тими. Далі воно тако пройде. Тут оті штуки. Я не знаю, можливо, потім їх розібрати треба буде і все. Значить, ще одну ту штуку треба сюди запхати. Так, чик-чик-чик-чик-чик, я тебе заберу, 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 заберу. Ти не потрібен, ти поки що не потрібен. Окей, тебе тако поверхносно треба закрити. Так, отак, типу. А тебе сюди. Отак. Отако. О! Супер. Так. Я тільки не розумію, при чому тут генети... генетич... Машина генетики. Так, окей, воно б ще якось зараз стало файно. Так, ну. Окей, не буду до того придиратися, нехай собі стоїть як хоче. Так. Так, так, так. Тепер мені оце треба в інакшу ту, інакшу машину, чи що це? Так, іде в ту сторону. В ту сторону, йде тако вверх. Є. Так, сюди. Зараз чух, розірвати. Є. Так, зараз воно в тому котиться, все нормально. Вверх. Розірвати. Окей. Так, воно тут розкотилося. Дальше, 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 дальше. Воно йде зараз сюди, сюди, сюди. Все? Це кінець? Ну, давайте всі. Давайте всі дружно, так. Бо та що воно не йде?
Давай, йди, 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 йди. Вони тут, типу, два рази не можуть піти. Так. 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 Є. Всі пройшли, тепер що мені робити? Тепер. She's beautiful, вона гарна. Окей, мені пофіг, що вона гарна. Мені, типу, треба що зробити? Я уявлення не маю. Я візьму зараз все піднімлю. Чого воно не йде? Так, давайте я візьму зараз один ще зелений. Де ти є зелений? Зелений! Є. Сюди. Давайте всі на зелений. На. Так. І пофіг на той один шарик. Так, тепер якось шарик треба сюди причепити, то все. Так, що там застряг? Що там застряг, я тут питаюся. О боже. Так, давай, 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 давай. Я поки що тримаю, давайте всі сюди, сюди заходіть, задовбали. Та я не буду замість вас ще йти. Давайте, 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 всі йдіть. Давайте йдіть, задовбали. Але не тупі. Давайте йдіть всі сюди. Якийсь лох. Ти сюди. Що ви там лазите? Ой боже. Сюди, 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 є. Тепер ти. Ти око, надіюсь, до того самого належиш. Давай сюди йди. Сюди, сюди, сюди. Та куди ти? О боже. Але ну тупе. Та куда? Ну, пофіг мені на то око. Ну отже, останній з губолів був відкритий. Гігант леді думо... Думає, що ж... Без поняття. І це якраз це гарно. Велике радіоактивне, щось там, щось там. Так. Окей. То не можна ніяк. Отже, читаємо. Я перекладати не буду. Не... Ну і очі відкрилися, ви замітили? І досі відкриваються. Походу. Або то мені здається. Ні, ще відкриваються.
І вона красива? Ви знущаєтеся чи як? О боже. Все навколо світу, це є світло, яке Брікхтер. Супер. Ідеально я переклав. Добре, добре, я типу зрозумів. Так, закінчився епізод два. Ну, отже, я сподіваюся, вам сподобалася ця серія. Якщо це так, то підписуємося, ставимо лайки, коментуємо відео. А з вами був Ванус і всім пока!